І так, нікого поки немає, але буду починати. Можливо, буде запис прямого ефіру. Не знаю, я вирішила так вийти спонтанно. Це мій перший прямий ефір. Збираюсь піти погуляти з друзями. У нас дуже класна, гарна погода. І ось вирішила спробувати перший вести прямий ефір, вийти до вас та зробити з вами макіяж. У мене не дуже багато часу, тому не знаю, можливо, хвилин двадцять-тридцять вийду, як, як вийде по часу, та буду фарбуватись з вами. Приєднуйтесь, хто може, хто хоче. Якщо в мене вийде, буде можливість, то я розберуся, як, як робити, як зберігати прямий ефір, тоді його збережу. Якщо ні, буду пробувати ще вести, якщо вам сподобається. Інколи, коли буде час, натхнення, буду виходити в прямі ефіри. Так, беру пензлі. Також я буду дивитися у дзеркало, тому що не дуже зручно фарбуватись у камеру, чогось може бути не видно, щось буде на камері гарно виглядати, а в житті ні, тому буду так робити.
Угу. Додаю там ще треба де тон, тому що в житті я бачу, що недоліки, які в мене є, вони не перекрились. Я змішую два тони, один більш зволожуючий, інший такий матовий. Він не прям дуже плотний і щільний, але такий середній, але з більш натуральним фінішом. Тому ще додам. Як я вже казала, у мене небагато часу, тому роблю такий швидкий макіяж. Під очі консилер. Все дуже швиденько роблю. Так, пухнастий зараз пензлик якийсь. Все це розтушовуємо. Можна і для тону швидесенько. Оп. Підтушувати. Угу, в житті добре. Також трохи консилера одразу можна на очі. Так, хай трохи впитається, прийде до тями тон. А, робимо брови. Беру олівець для брів.
Додаю там, де мені не вистачає брівок. Це такий більш натуральний колір, а, тауповий. Дуже добре підійде як і для русих дівчаток, для більш темненьких, як я, і навіть для брюнеток, для блондинок, вибачайте, якщо так легенько пройтись. Швиденько підмалювали бровки. Швиденько гелем для брів їх зачісуємо на, по формі. Ось так. Робимо контуринг обличчя. Якщо я взяла палетку. Я хотіла зробити експеримент, я вже так пробувала просто без камери швиденько, але прямо повний гарний макіяж не робила, але зараз зроблю. Беремо кремову помаду такого більш сірого, світлого бежевого кольору. У мене ось така. В принципі, інколи по бажанню я полюбляю такі відтінки, більш такого коричневого холодного кольору, мені вони підходять. Але мені здається, такі помадки гарно як кремовий контуринг, контуринг використовувати. Наносимо на наші зони контурінгу. Ось, бачите, трохи на носик. І зараз спробуємо розтушувати. І виходить така м'яка тінь. Тобто по текстурі кремові продукти, в принципі, нічим не відрізняються. Роблять же рум'яна також помадку. Якщо вони м'які, добре тягнуться та тушуються, то, то спокійно їх можна використовувати так, без проблем.
На камері не дуже видно, бо він такий легесенький, можна трохи додати, то я ще й продублюю сухими зверху. Кремові для стійкості та щоб вони нікуди не поїхали, треба обов'язково дублювати сухими продуктами. Носик прям видно, як зробився. Угу. Але ж тоді краще сюди додати. Можливо, навіть забагато на носик, але я, якщо що, приберу. Ну, ось таким чином можна використовувати помадки, які для вас, можливо, темні, можливо, ви їми не користуєтесь або не підійшов відтінок. Якщо є такі коричневі відтінки, можна сміло пробувати робити ними контуринг. Ось так. Дублюю все це пухнастим пензлем, сухими продуктами. О боже, я навіть нічого не підготувала з тих відтінків, що мені реально підходять. Ну, будемо брати бронзер. Якщо буде дуже тепло, потім додам скульптор. На камері виглядає нормально, потім гляну, як виглядає в житті. В житті треба додати буде холодних продуктів, холодних кольорів. Особливо сюди. Привіт! Рада всіх бачити в прямому ефірі. Я роблю швиденько макіяж, збираюся йти гуляти. Буду рада вести для вас прямі ефіри, коли в мене буде час, натхнення. Підписуйтесь, підключайтесь, задавайте питання, якщо у вас є. Ось, роблю швидкий макіяжик. Дякую за лайк.
І так, зробили ми контуринг, зробили тон, зробили бровки. Так, поки бронзер я з собою скульптор десь не взяла, щоб його довго не шукати, потім будемо, якщо що, додам. Трохи припудрю чи ні. Я гляну потім, в принципі, зараз виглядає обличчя нормально. В принципі, в мене не дуже жирна шкіра, зараз не дуже жарко. Можливо, вже потім у кінці, вже як все зроблю, Т-зону трохи припудрю. І так, очі беру кремові тіні ось такого гарного кольору. І будемо наносити на, об... на очі. Так, пензлик зараз знайду. Беремо плоский пензлик та наношу на очі тоненьким слоєм. Будемо сьогодні такий сяючий варіант очей робити з яскраво рожевими губами. Червоними, вибачайте. Так от швидесенько на рухоме повіко додали кремові тіни. Тіні. Зараз промалюю складку нашим бронзером спокійно. Тінями у колір бронзера також. Десь так.
Ось так. Далі промалюю акуратно тоненьку стрілочку олівцем. Швидесенько. Для себе я не люблю використовувати е, підводки з лайнером, з пензликом, бо це дуже довго для себе. Я полюбляю швидко. Для клієнтів я, е, в принципі, завжди роблю гелевою підводкою з пензлем. Але для себе це для мене довго. Я люблю більш швидкі варіанти. І коли треба таку більш м'яку, плавно розташовану стрілочку, також так можна робити. Ось так, одразу беру пензлик. Ось такий дзеркало. Зараз чомусь взяла восковий олівець, ну нічого, який першим попався, а під руку та й взяла. Таку ніби між рісничну стрілочку на зовнішньому куточку робимо та тушовуємо пензликом. Всім привіт! Я тут роблю швидкий макіяж в прямому ефірі. Збираюся піти погуляти з друзями, і в мене був час та настрій швиденько зробити з вами макіяжик. Підписуйтесь, пишіть свої питання, залишайтесь тут, якщо вам буде цікаво такі прямі ефіри, то буду частіше до вас виходити. Підтушовую. Так, тут в мене більш така, більше, ніж тут вийшло, тому додаю сюди. Це я взяла восковий олівець, тому я його буду дублювати тінями. Бо восковий олівець, він не такий стійкий, та може поїхати. А нам цього не потрібно. Щось я замало <laughs> взяла продуктів, але щоб довго не бігати, буду з того, що я принесла.
Щось я нічого не взяла. Зараз, за секундочку, я прийду. Ось так дублюю тінями коричневого кольору, чорного, можна будь-якого. Я взяла коричневий. Він більш м'яко виглядає, але і чорний, хто полюбляє більш графітний варіант, також можна брати. Ось так у нас виглядає. Додаємо туш. Ось так у нас одразу виглядає з туш'ю око. Так, всім привіт, всіх рада бачити. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Це мій перший прямий ефір. Якщо вам подобається, будь ласка, підтримайте мене, підписуйтесь, задавайте питання, якщо вам цікаво, що ви б хотіли дізнатись про макіяж, про мене, про лайф. Мені буде цікаво. Для того, щоб, щоб гарно прокрасити вії, потрібно їх прокрашувати прямо з-під коренів, от такими ось рухами і прям повністю так прям підкручуючи, викладаючи в потрібний вам напрямок, тому що від того, в яку сторону ви будете тримати туш, вони можуть або більш в сторони закручуватись та приймати таку форму, або більш вверх. Це також важливо. Так, губки.
Я не буду дивитись на камеру, бо це так не дуже легко зробити рівний контур. На всяк випадок я підготувала ватні палички. Як не дивно, вийшло все прям рівно. Можливо, я трохи додам контуру зверху, але прям вау! Я не думала, що в прямому ефірі я так швидко нафарбую червоні рівні губи. Ось так. Ось такий швиденько макіяж у нас вийшов. Як вам? Зараз, можливо, вже без камери щось підправлю. Бо в мене час, в мене ще багато справ, треба бігти. Ось такий буде образ з червоною помадою. Легенький, але ефектний, як мені здається, макіяж вийшов. Так, як, всім bye-bye, гарного дня, гарного настрою. Якщо, я ж кажу, вийде ефір, збережу. До нових зустрічей!